Розпочалося свято оспівуванням краси весни. Саме ця пора року дарує чимало різних свят, у тому числі християнських. Про головний символ Великодня – Пасху співалося у дитячій пісні. Вихователька розповідала дітям про обрядову складову кожного дня Страсного тижня. Дізналася дітвора і про традиційне наповнення святкового великоднього кошика, вміст якого залишається незмінним протягом багатьох сторіч. Люди в ньому освячували паску, м'ясні продукти та яскраві великодні яйця. Саме про традицію оздоблення останніх дітвора дізнавалася у світлиці садочка. Там вихователька показувала святкові яйця, прикрашені різними методами. А діти побачили, як виглядають писанки, мальованки, дряпанки, крапанки, мотаночки, яйця у бісерному оздобленні та зернівочки.
Якщо ви побачите, ось таке яєчко ще є, зернівочка називається. Бачите чи ні? Час же на місці не стоїть і вже придумали зараз багато різних сувенірних яєчок. Такі вони красиві, привабливі, що аж очі розходяться, коли бачиш. Ось покривали яєчко клеєм, а потім наносили красиво різні-різні крупи, робили такий узорчик за допомогою круп.
Одним з завдань свята було і самостійне прикрашення яєць. Перед творчістю під дбайливим керівництвом вихователя діти пригадали основні види візерунків, якими можна розфарбувати яйця. А потім, взявши пензлі у руки, розпочався творчий процес. По завершенні вихованці ділилися з нами своїми враженнями.
Я навчився малювати яєчка і розмалюю їх вдома.
Мені сподобалось, тому що це дуже весело і гарно. Я хочу, щоб всі мої мрії завжди збувались, тому що це найкраще життя в моєму світі.
Мені сподобалось малювати сьогодні яєчка.
А що ти сьогодні зображував?
Сонечко, травичка, лінія, хвиляста лінія і хрестики.
До творчості долучилися й вихователі-методисти з інших садочків. У кожного виходили свої неповторні орнаменти на шкаралупі. У дружній атмосфері колег і творити приємно. Загалом захід приніс чимало задоволення та користі і дітям, і дорослим.
Хочу подякувати за це свято, яке ми сьогодні побачили. Дуже приємно, і діти в майбутньому будуть знати, що таке писанка, і що це не просто яєчко, це щас, якщо дарувати, то бажати здоров'я, бажати всього найкращого.
Діти вже з маленького віку вони розуміють це все, тому що традиції відбуваються у нас і вдома, ми підтримуємо ці традиції. Я вважаю, що це дуже необхідно такі традиції зберігати, підтримувати, щоб діти знали і не забували про наш рід, про наші українські звичаї.
Дітки творчо підійшли до теми, до цієї. І молодці взагалі віршики розповідали, співали, малювали. Дуже гарно у всіх витончені роботи вийшли. Ось, і дуже затишно було і змістовно.
І дітям, звичайно, це дуже цікаво. Те, що їм доступно, те їм і цікаво. І сьогодні вони дійсно кожен творили, проявляли свою креативність, що дуже важливо в житті кожної дитини. От. І ми бачили результат їхньої роботи.
Кожного року в «Зірочці» до творчості долучаються ще й батьки вихованців. Доробки рідних дітей на усі свята відрізняються особливою винахідливістю. Великдень дав змогу ще раз продемонструвати творчість матусь, татусів та інших родичів. Було видно, що вони з усією душею підійшли до створення святкових композицій.
Хочеться через телебачення подякувати батькам за участь у роботі, за участь у співпраці і за допомогу дитячому садку. Звичайно, дітям дуже цікаво, коли мама з дитиною, чи тато, чи бабуся сидять і працюють над тим виробом, який вони сьогодні принесли в садочок, то я думаю, що для дитини це дуже-дуже цікаво. Вони гордяться.
Продовжився захід спілкування педагогів дошкільників. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».